VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц під час зустрічі з президентом США Джо Байденом у Білому домі назвав безглуздим інтерв'ю, яке президент Російської Федерації Володимир Путін дав Такеру Карлсону. Про це повідомляє видання Більд. Шольц заявив, що під час інтерв'ю російський диктатор говорив багато брехні про історію цієї країни. Канцлер зазначив, що Путін зацікавлений лише в тому, аби отримати шматок території своїх сусідів, і назвав таку поведінку імперіалізмом. Він підкреслив, що єдиною причиною того, що війна Російської Федерації проти України досі триває, є бажання російського президента анексувати частину України. Пряма мова Шольца. Спільним посланням для нього має бути: наша допомога Україні не зміниться, сказав Олаф Шольц. Мені здається, тільки Олаф Шольц трішки помиляється, тому що, розповідаючи, що Путін хоче анексувати і поцупити частину території України, він не усвідомлює того, що на Україні, якщо що, диктатор Путін не має наміру зупинятися. І як його як така територія, можливо, і не зовсім цікавить. Його цікавить повністю винищення України та українців, саме того народу, який не має бажання мати жодних справ на планеті Земля з росіянами. І, напевно, десь диктатор Путін усвідомлює, що єдине, що він може зробити, і що це винищувати і влаштовувати геноцид українського народу, а не якісь території. Території – це вже друга мета Путіна. Що ж, давай далі говорити про цікаві заяви Трампа, чому і як він це говорить, для чого, яка аудиторія. З нами на зв'язку вже є Тарас Семенюк, політолог. Пане Тарас, вітаю, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Тарас, не хочу переповідати слова. Давайте ми краще послухаємо, що сказав можливий кандидат в президенти Дональд Трамп.
Один з президентів великої країни встав і сказав: "Ну, сер, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви нас захистите?" Я сказав: "Ви не заплатили, ви порушники? Ні, я б вас не захищав. Насправді я б заохочував їх робити все, що вони, чорт забирай, хочуть. Ви повинні платити, ви повинні оплатити свої рахунки."
Пан Тарас, як ви оцінювали цю риторику, наскільки вона є планом передвиборчої агітації Трампа і наскільки вона може відповідати дійсності?
Ви знаєте, я от усміхнувся не через те, що щось, скажімо, біля мене тут відбувається, але саме через те, що заявляє Трамп. І я думаю, ми таких безглуздих та далеких від реальності заяв будемо від нього чути все більше і більше. І ми не повинні тримати біля себе валідол чи корвалол, ну, спеціальні ліки, які для заспокоєння, так, але ми маємо це сприймати як просто це як сигнал передвиборчої агітації. Ось і все.
Нагадаю, що Сполучені Штати – це країна, де одноосібно президент не може прийняти рішення по виходу країни з НАТО чи умовно змін якихось в зовнішній політиці. Він завжди орієнтується на Сенат, на Конгрес, на інституції. Саме так побудована американська демократія, що одноосібно президент не має можливості приймати за всіх такі рішення. Тому слід це сприймати всього-навсього як політичну риторику, яка, очевидно, загострюється, яка, очевидно, є в стилі самого Трампа. Ви ж зверніть увагу, він згадує, він тут говорить не як політик, він тут говорить як бізнесмен. Ви повинні оплатити рахунки. Ця стара, скажімо так, історія про те, що не всі країни НАТО сплачують 2% ВВП в загальну казну НАТО, це є, він це ще повторив і під час першої своєї каденції, і навіть ми пригадуємо, він пригрожував вийти з НАТО, тобто він говорить, що Сполучені Штати не будуть підтримувати альянс, якщо країни всі не будуть платити 2% ВВП. Тоді єдиною країною Європейського Союзу, яка платила понад 2%, була Греція. І от він <laughs> ставив приклад греків. Тому я би це сприймав не як щось, як майбутній вектор зовнішньої політики, але, очевидно, Трамп є певним таким криголамом, я би навіть сказав. Тобто він ламає усталені правила, тобто такі, скажімо, правила, які працюють вже роками. Він хоче їх якось трансформувати. Так, звісно, все це зводиться під риторику зробити Америку великою знову, але знову ж таки він переконаний, що саме ізоляціонізм, це оця така політика обмеження, вона би мала на Сполученим Штатам, мала би значно посилити позиції Сполучених Штатів Америки. Тому ми будемо все частіше чути такі заяви. Я ще раз наголошую, ми не повинні їх сприймати як певну даність або як те, що Сполучені Штати саме так будуть діяти.